Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми всією нашою бандою просимо вибачення, що відосів не було досить довго. А все тому, що злі краби погризли дроти і звук на половині гри було втрачено. До вашої уваги короткий переказ епізоду. Наших бідолах викинуло на якийсь берег.
Безпосередньо пляж.
Всюди розкидані уламки корабля, шматки мертвих тіл, а також тіла, які ще не дуже мертві. Першим до тями прийшов Терон, який одразу витягнув з води Вінсента і привів його до тями, запитавши в нього, чи він живий.
Я відчуваю, як мене тягне хтось, як хтось мене тягне. Я такий кажу: "Джулс, Джулс, що відбувається?" Такий відчиняю очі і такий прибираю руку від висмикую руку від того, хто мене тягне.
Я тягну за ноги.
Такий. А за ноги? Так от. Тоді я не висмикую руку, я такий: "Пане, ви хто?"
Так, 90% ставок будуть з Вінсентом, бо його звук записався нормально.
Факт.
Терон з Вінсентом позбирали всіх, хто плавав, і привели їх до тями. Також Вінсент знайшов собі нового дворецького.
Я такий піднімаю цього типа, кажу: "О, це ж мій новий дворецький." Який перевертає. А ні, це не мій дворецький. Такий б'ю його по щокам. Друже, прикидайся.
Шикарно відігравши свої ролі, шановні гравці розкрили деякі частини характеру своїх персонажів. Я поважаю смерть. У мене роздвоєння особистості.
Як живий, тільки. <laughs> Ні. Ну, я не знаю, я живий. Я живий, я живий.
Я алкоголік. Я все записую. Трошки повештавшись пляжем, наші герої зрозуміли, що втома їх наздогнала.
Так. Я такий: "Ой, indeed", я такий з парасолькою, з листям цієї дивовижної рослини, яку я не знаю, як підходжу. Кажу: "Шановне панство, і що будемо робити? Я не маю наміру тут залишатись під цим палючим сонцем." Угу. Каже: "Зрозуміло, тоді що? Розбиваємо табір?"
Вінсент з Тероном наловили риби.
Я такий: "Окей." Я також підходжу до пана, до містера Терона. Такий дивлюсь, що він намагається знайти рибу. Я кажу: "Друже, в мене є, якщо що, в мене є вудочка." Я матеріалізую свій псіблейд. Кажу: "Давай. Тільки дай знати, якщо побачиш рибу."
Один кидочок, і нам буде вечеря. Я йому допомагаю.
Глоріан зібрав фруктів, Кастим намагався вбити Нагеля, але втрутився Вінсент.
Я таки викликаю псіблейд і підношу я до горла Ліфіна, кажу: пш, пш, тиш, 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 друже, тиш, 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 тиш. Що ти робиш? Вийми скальпель з тіфлінга.
Врешті-решт, наші герої розбили табір.
Табір! Let's go! Похилий табір.
Вмостившись біля вогнища, прийшов час готувати рибу.
Друже, у тебе, ну... Ти скажи, що ти зараз хочеш більше всього в житті? Що тобі хочеться зараз?
Пива.
От. Такого в мене нема, звісно. Але я, бляха, хочу жерти! Тому я тобі продемонструю легендарне блюдо, яке я готував ще коли був малий. Ми з хлопцями ходили і крали сусідські кавуни, а після того йшли на рибалку і готували нереальну смажену рибу на паличці. По-селянськи. Тому на ці чудні викрутаси в мене, на жаль, часу немає. Я можу тобі дати одну рибу. На, роби з нею, що хочеш.
Після чого голодні герої накинулися на їжу. Коли всі герої представилися, ми помітили, що в нас криво записався звук. І на цій прекрасній ноті я запрошую вас перейти до перегляду наступної частини цієї гри, яка записана нормально. Наші герої все ще мають кілька сюрпризів для шановних телеглядачів. А я дякую вам за перегляд. Не забудьте бахнути міцного люкантропа цьому відосу, написати мамі, що ви її любите, а також піти дивитися наступну частину цієї гри.
Ти знаєш цю загадку з дитячу загадку? Яких дошок не буває в морі? Сухих.